Загадка поразки. 10 років війни. Сотні тисяч солдатів. Понад 15 тисяч загиблих радянських військових. І мільйони афганців, змушених тікати з власних домівок. Здавалося б, Радянський Союз – наддержава, що тримала під контролем шосту частину всієї землі, мала ядерний арсенал, найсучаснішу армію і величезні ресурси. Проти неї бідна, відстала, розколота країна, більшість населення якої жила в глибинці без світла, води і освіти. Але саме ця країна, Афганістан, стала тією пасткою, де зламався міф про непереможну Червону армію. Чому так сталося? Чому потужна імперія загрузла у війні з партизанами, які воювали майже босоніж? І як ця війна вплинула не лише на СРСР, а й на весь світ? Щоб зрозуміти, треба повернутися на багато десятиліть назад, у час, коли Афганістан уперше став ареною боротьби великих держав. Афганістан – шахівниця імперій. Афганістан завжди був більше, ніж просто країна в горах. Це ворота між Середньою Азією та Південною Азією, між мусульманським світом і Британською імперією, між степами і пустелями. У 19 столітті саме тут розгорнулася так звана «Велика гра». Дві наддержави того часу – Російська імперія та Велика Британія – зійшлися у прихованому протистоянні. Для Росії контроль над Афганістаном означав можливість дістатися до теплих морів, впливати на Індію та Пакистан. Для Британії це була лінія оборони їхньої перлини корони – Індії. Якщо Афганістан потрапить під російський вплив, Британія втратить найцінніше, що мала у світі. Три англо-афганські війни стали доказом – ніхто не може просто так прийти і підкорити цей край. Афганці воювали жорстоко, фанатично і до останнього. Британія перемагала на полі бою, але програвала війну в цілому. З того часу Афганістан отримав репутацію країни, яку неможливо завоювати. Історія, здавалося, вже натякала СРСР – тут буде складно. Але радянське керівництво проігнорувало цей урок. А далі почалася нова сторінка – перші дружні відносини Афганістану з Москвою. Перша дружба. Рік 1919. Афганістан щойно проголосив незалежність від Британської імперії. І першою державою, яка визнає цю незалежність, стає Радянська Росія. Чому саме Москва?
Тому що Кремль бачив у цьому шанс. Молодий Радянський Союз, який тільки-но виринув із полум'я громадянської війни, прагнув друзів, а Афганістан був ідеальним кандидатом. Стратегічне положення, давня ворожнеча з Британією, а головне – можливість відкрити собі шлях у Центральну Азію. Вже восени того ж року з радянської території у Кабул рушає величезний вантаж – 25 тисяч гвинтівок, мільйони набоїв, кілька гармат і навіть невеличкі броньовики. Це була не просто допомога, це був сигнал. Ми – ваші союзники. Дружба стає дедалі тіснішою. Афганські офіцери їдуть навчатися в Москву, радянські інженери будують дороги й заводи, в Україну прибувають радянські авіатори, щоб допомогти створити перші військово-повітряні сили. Цікаво, що СРСР співпрацював не з комуністами і не з республіканцями, а з мусульманською монархією. Це був унікальний союз, який показував, Москва готова гнутися заради стратегічної мети. Але чи можна довіряти Афганістану? Адже історія цієї країни завжди була історією різких поворотів.
Спроба контролю. 20-ті роки ХХ століття. Афганістан знову стає полем боротьби. Тисячі басмачів, учасників антирадянського руху в Середній Азії, тікають на територію Афганістану. Там вони знаходять підтримку у британських спецслужб і починають напади на радянську територію. Для Кремля це був виклик. Афганістан, який ще вчора був другом, раптом стає плацдармом для ворогів. У 1929 році Радянський Союз ухвалює рішення – потрібно втручатися. Частини Червоної армії перетинають кордон і входять на північ Афганістану. Мета була проста – поставити свого правителя, встановити контроль і повернути Афганістан у зону впливу Москви. Але все закінчилося несподівано швидко. Вже за місяць війська вивели. Жодних великих перемог, жодних політичних успіхів. СРСР зрозумів – Афганістан – це не просто ще одна країна, яку можна взяти під контроль силою. Цей урок мав стати попередженням. Але в Кремлі його швидко забули. Попереду чекала нова епоха – криваві перевороти, амбіції і та сама війна, яка стане радянським В'єтнамом. Але чи можна довіряти Афганістану? Адже історія цієї країни завжди була історією різких поворотів.
Мрія про революцію. На початку 20-х років більшовики щиро вірили – революція ось-ось охопить увесь світ.
Вони чекали, що після Росії вогонь повстань підхопить Німеччина, Франція, можливо, навіть сама Англія. Але Європа залишалася стійкою. Повстання гасли одне за одним. І тоді в Кремлі народжується нова, смілива, навіть фантастична ідея. Шлях до Лондона і Парижа пролягає через Афганістан та Індію. Звучить абсурдно? Так. Але в атмосфері тих років це сприймалося цілком серйозно. Радянські теоретики мріяли, якщо вдасться підірвати британську колоніальну систему в Індії, то вся імперія захитається. А ключем до Індії був саме Афганістан. Звідси з'являються плани підтримувати революційні рухи, створювати осередки світової боротьби в горах Кабулу і Кандагара. Фактично, Кремль бачив Афганістан не просто як союзника, а як плацдарм для розширення впливу на весь Схід. Але ця мрія так і залишилася мрією. Реальність була значно жорсткішою. Афганістан жив за своїми законами, де племена і традиції важили більше, ніж будь-які комуністичні гасла. Та попри провал, Москва не забула про цю країну. І через півстоліття вона знову повернеться сюди, вже не з ідеями, а з танками.
Переворот 73-го. Липень 1973 року. Афганістан живе відносно спокійно. Король Захір Шах править уже 40 років. Він намагається тримати баланс між СРСР і Заходом, між традиціями та модернізацією. Але одного ранку все змінюється. Його двоюрідний брат Могамед Дауд здійснює державний переворот. Короля скинуто, монархія ліквідована, Афганістан стає республікою. Спершу Дауд здається Москві ідеальним партнером. Він користується підтримкою лівих сил, бере радянські кредити, запрошує радників. Але вже через кілька років відносини псуються. Дауд починає будувати власну політику, намагається отримати гроші від Саудівської Аравії, налагоджує контакти зі США, а комуністів у своїй країні відверто переслідує. Для Кремля це виглядало як зрада. Усередині Афганістану теж наростала напруга. Народно-демократична партія, яку Дауд сам колись запросив до влади, тепер ставала його головним ворогом. І вже зовсім скоро ця партія відповість на переслідування кривавим вибухом, який змінить долю країни.
Квітнева революція.
Ніч з 26 на 27 квітня 1978 року, Кабул спить. Але за кілька годин столиця перетвориться на арену кривавої драми. Мохаммед Дауд, президент, який ще вчора почувався впевнено, прокидається від гуркоту гармат. Його власна армія переходить на бік опозиції. Лідери Народно-демократичної партії Афганістану, ще вчора ув'язнені, вже командують повстанням. Танки на вулицях, вибухи в урядовому кварталі, хаос і паніка. Дауд намагається чинити опір, але сили нерівні. До вечора все скінчено. Він і вся його сім'я розстріляні просто у президентському палаці. Країна отримує новий уряд. На чолі Нур Мухаммед Таракі, Бабрак Кармаль і Хафізулла Амін. Афганістан оголошено демократичною республікою. Але слово «демократична» звучить іронічно. Справжня свобода зникла ще до того, як встигла народитися. Перші укази нового режиму викликають шок у населення. Атеїстичні ідеї, насильницькі реформи, арешти релігійних лідерів – усе це для глибоко мусульманського суспільства виглядає не просто неприйнятним, а святотатським. Ненависть росте. І вже дуже скоро країну почне розривати громадянська війна.
Хафізулла Амін – союзник чи кат? Спершу нова влада тримається на трьох лідерах, але довго такий баланс існувати не міг. Найбільш амбітний серед них – Хафізулла Амін. Він діє жорстко, безжально і не боїться кидати виклик навіть Кремлю. Саме він стає ініціатором масових репресій. Тисячі людей потрапляють до кабульської в'язниці Полічархі. Десятки тисяч розстрілюють без суду. Лідери мусульманських громад, племінні старішини, навіть колишні союзники з партії – ніхто не може почуватися в безпеці. Для народу це справжній терор, для Москви – величезна проблема. Адже режим, який мав би бути прорадянським, фактично відштовхує від себе населення і провокує повстання. Амбітний Амін починає вести подвійну гру. На словах він просить підтримки у СРСР, а за лаштунками намагається налагодити контакт зі США. Радянське керівництво підозрює його у зраді. І тоді в Кремлі визріває страшне рішення – позбутися союзника, який став небезпечнішим за ворогів. Вже зовсім скоро до Кабула вирушить спецназ, щоб виконати наказ, який змінить хід усієї війни.
Нічний штурм Кабула. Грудень 1979 року. Кремль ухвалює рішення. Амін має бути усунутий. Офіційно він попросив про допомогу, але за кулісами все інакше.
Ніч. Спецназ СРСР атакує президентський палац. Вибухи, стрілянина, крики. Хафізулла Амін гине в самому серці своєї влади. Наступного дня радянські війська займають Кабул. Виглядає так, ніби операція завершена блискавично. Але насправді це тільки початок. Бабрак Кармаль, новий лояльний Кремлю лідер, стає маріонеткою у руках Москви. Афганці бачать інше. Чужі війська на своїй землі, радянські солдати на вулицях, страх і терор у кожному місті. Партизанська війна вибухає по всій країні. Моджахеди більше не борються лише з Кабулом. Тепер їхній джихад спрямований проти радянської окупації.
Пастка в горах. Партизанська війна – це зовсім інший світ. Моджахеди знають кожен камінь, кожну ущелину, кожну стежку в горах. День – вони зникають, ніч – раптові атаки на радянські конвої та бази. Червона армія намагається контролювати територію, але в горах вона безсила. Мораль падає, солдати не розуміють, хто ворог, а хто цивільний. Дезертирство росте, бо вижити в Афганістані без підтримки місцевого населення неможливо. Моджахеди отримують таємну підтримку від США – зброю, тренування, фінансування. Переносні зенітні комплекси «Стінгер» дозволяють їм збивати радянські вертольоти та літаки. Руйнуються села, тисячі мирних жителів вимушені тікати в Пакистан та Іран. Мільйони біженців – нова реальність для Афганістану. І поки Кремль вкладає все більше ресурсів і військ, ефект практично нульовий. Навпаки, кожен наступ радянської армії лише зміцнює опір.
Секретна війна. Поки радянські війська відчайдушно борються з горами та партизанами, на іншому боці планети приймаються рішення, які змінять хід війни. США запускають секретну операцію. Гроші, зброя, тренування – усе йде до моджахедів. Навіть переносні зенітні комплекси «Стінгер» опиняються в руках партизанів, що дозволяє збивати радянські літаки й вертольоти. Тренувальні табори заповнені добровольцями з усього світу, від арабських країн до Пакистану. Результат – кожен моджахед виходить на поле бою підготовленим і озброєним до зубів. Для радянської армії це стає повним шоком. Що раніше здавалося контролем над територією, тепер перетворюється на нескінченну війну з невидимим ворогом, який знає кожну ущелину.
Мільйони біженців. Партизанська війна знищує все на своєму шляху. Села спалені, урожай знищений, дороги перетворені на пастки. 3 мільйони афганців тікають у Пакистан, половина мільйона – в Іран.
Цивільне населення стає живим щитом у війні, яку вони не вибирали. Щодня радянські атаки забирають життя сотень мирних людей. Кожен день гірше за попередній, і ні війська, ні уряд не можуть контролювати ситуацію. Мораль солдатів падає, бойовий дух руйнується, а моджахеди, навпаки, отримують дедалі більше підтримки та досвіду. Те, що починалося як блискавична операція, перетворюється на десятирічний кошмар, який виснажує не лише Афганістан, а й Радянський Союз.
Афганізація війни. 80-ті роки. Радянські війська вже 10 років перебувають в Афганістані. Що це означає для солдатів? Тут немає фронту у звичному розумінні. Тут гори, ліси, ущелини, де ворог може зникнути за секунду. Кожна ніч стає лотереєю. Повернешся ти живим чи ні. Тут немає чітких ліній, а кожна спроба контролювати територію лише виснажує людей і техніку. Солдати бачать, як війна змінює їх. Страх, розчарування, відчуття безвиході – усе це перетворює армію на тінь колись могутньої сили. Солдати називають це афганізацією. Навіть ті, хто повертаються додому, змінюються назавжди. Мораль падає, дезертирство зростає, повстанці стають все більш організованими та добре озброєними. Кожна операція стає дорогою і марною, а Кремль все більше розуміє – війна не закінчиться швидко.
Вихід і наслідки. 1989 рік. Після 10 років безперервних боїв Радянський Союз ухвалює остаточне рішення. Війна завершена. Війська виходять з Афганістану. Підсумок трагічний. Понад 15 тисяч загиблих радянських солдатів. Мільйони афганців загинули, постраждали або стали біженцями. Деморалізована армія та зруйнована економіка. Війна зруйнувала міф про непереможність Червоної армії. Афганський досвід нагадував В'єтнам для США. Операція, яка здавалась легкою, обернулась десятирічною катастрофою. Комуністичний уряд у Кабулі ще протримається кілька років, але після розпаду СРСР він також впаде. Моджахеди не принесли миру, а згодом країну захопив Талібан. А глобальні наслідки від війни в Афганістані, від радикалізації до міжнародних конфліктів, відчутні сьогодні.
Спадок війни. Війна залишила після себе не лише руїни і тисячі загиблих. Вона змінила країну назавжди, змусила мільйони людей залишити рідні домівки, а солдатів назавжди змінити своє життя. Для Радянського Союзу Афганістан став пекельним уроком про межі сили і впливу. Для Афганістану – трагедією, яка запустила ланцюг подій, що привів до нових конфліктів і радикалізації. Війна показала, навіть найбільші армії не здатні перемогти народ, який бореться за свою землю, за свою віру і свободу.
Це історія про стратегію, амбіції і трагедію, яку не можна забути. Заключення. Афганістан став дзеркалом для всього світу. Історія повторюється, і уроки війни залишаються актуальними навіть через десятиліття. Ця війна показала, що сила не завжди головне, а мудрість і розуміння культури та народу важать більше за будь-які танки і літаки. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, щоб підтримати канал. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які відкривають правду про великі конфлікти та їхні наслідки. Ваш лайк і підписка допомагають робити більше цікавого та пізнавального контенту. Залишайте свої думки в коментарях, мені важливо читати вашу думку.